Ласкаво просимо на канал Хроніки Римського імператора. Сьогодні ми розглянемо тему найжорсткіших пристроїв тортур в історії. На нашу думку, в даного відео буде дві частини. Не забувайте підтримувати нас лайком та підпискою. Приємного перегляду! Іспанський чобіт або залізний чобіт був одним із найжорстокіших інструментів тортур, які використовували в Європі, особливо під час доби інквізиції. Основна конструкція цього пристрою складалася з двох металевих пластин, які затискали ногу жертви. Пластини кріпили гвинтами, і кат поступово затягував їх, стискаючи кістки та м'які тканини, викликаючи нестерпний біль. Спочатку ноги стискали повільно, аби подовжити страждання жертви. Це дозволяло контролювати інтенсивність болю, посилюючи його з кожним обертом гвинта. Особливо жорстоким варіантом іспанського чобота був інструмент з шипами на внутрішній стороні пластин. Коли їх починали стискати, шипи проникали в плоть, пошкоджуючи м'язи та тканини, а іноді навіть пробивали кістки, викликаючи травми, які неможливо було вилікувати. Навіть якщо жертва виживала, вона залишалася калікою на все життя. Іспанський чобіт застосовували як метод покарання, але часто він був частиною допитів. Катування могло тривати годинами, кат повільно крутив гвинти, щораз підсилюючи муки. Вважається, що такий метод використовувався не тільки для отримання зізнань, а й для залякування інших. Ті, хто бачив ці муки, мали задуматися, чи варто чинити спротив владі або порушувати закони. Цей інструмент став одним із символів середньовічної жорстокості, показуючи, до якої міри могла дійти система для підтримання покори і страху серед населення. Іспанський чобіт назавжди залишився в історії як нагадування про темні часи, коли фізичний біль був головним інструментом правосуддя та контролю. Залізна діва – один із найжахливіших символів середньовічної жорстокості. Цей пристрій виглядав як саркофаг або велика шафа, що могла стояти вертикально, виконана у формі людського тіла. Його створили так, щоб він справляв враження лякаючого монументу смерті та страждань. Виготовлений із заліза, пристрій був порожнистим усередині, і всередині його стін розміщувалися металеві шипи. При закритті дверей ці шипи проникали в тіло жертви, завдаючи численних ран. Але особливістю цього методу було те, що шипи часто не торкалися життєво важливих органів, щоб жертва не загинула відразу. Залізну діву створювали з особливою увагою до деталізації. Зовні вона могла мати зловісне обличчя, вираз якого ніби вказував на неухильність страти. В різних версіях були свої особливості. Деякі мали лише кілька шипів, розміщених у ключових точках, наприклад, на рівні грудей, живота, очей або стегон, у той час як інші варіанти включали більшу кількість шипів, спрямованих на різні частини тіла, щоби повільно, але впевнено завдати глибоких ран.
Проте розташування шипів розраховували так, щоб жертва залишалася живою якомога довше. Середньовічні джерела згадують, що залізну діву часто використовували для покарання єретиків, відьом, богохульників і зрадників. Вважається, що ця тортура не тільки карала, але й мала психологічний вплив. Жертва усвідомлювала, що опинилася в залізному обіймі, з якого неможливо вирватися, і перебувала під загрозою смерті, але смерть не наступала одразу. У деяких випадках двері саркофага відчиняли, дозволяючи жертві короткий перепочинок перед наступним колом мук. Незважаючи на моторошну славу залізної діви, історики досі сперечаються, чи справді цей інструмент використовували так часто, як про це згадувалося в текстах. Є припущення, що деякі згадки могли бути перебільшені або навіть вигадані пізнішими епохами, щоб підкреслити жорстокість і темряву середньовіччя. Однак залізна діва залишилася символом невимовного жаху, нагадуючи про те, як методи тортур використовувалися для підтримання страху і покори, а також для того, щоб демонструвати владу через страждання і біль. Залізна діва стала таким потужним символом жорстокості, що про неї складали легенди та розповіді. І навіть у сучасному світі вона продовжує зберігати своє місце як одна з найжахливіших тортурних машин в історії. Колесо смерті або колесо розтрощення було одним із найжахливіших методів покарання в середньовічній Європі. Це знаряддя тортур використовували для страти злочинців, особливо тих, кого звинувачували у вбивствах, бунтах, зраді та інших тяжких злочинах. Воно мало не тільки завдати смерті, але й зробити це в жорстокий та показовий спосіб, який би став уроком для решти. Страта на колесі смерті стала видовищем, на яке часто збиралися натовпи. Публічність була частиною цього жахливого процесу, щоб продемонструвати наслідки порушення закону та приглушити потенційні заколоти серед населення. Конструкція і принцип дії колеса смерті полягали в наступному. Жертву прив'язували до великого дерев'яного колеса або лави, яка оберталася. Нерідко людину вкладали на колесо в розтягнутому положенні, зав'язуючи кінцівки, щоб її тіло було нерухомим. Кат застосовував спеціальний молот або залізний прут, яким бив по кінцівках жертви, поступово ламаючи кістки рук і ніг. Метою було завдати якомога більше болю, не вбиваючи жертву одразу. Переломи кісток спричиняли гострий біль, і часто кістки пробивали шкіру, оголюючи пошкоджені кінцівки. Після цього жертву залишали на колесі, яке піднімали, щоб усі присутні могли бачити її агонію. Однак на цьому страждання не закінчувалися. Після того, як кістки жертви були зламані, її могли залишати на колесо, піднявши над землею, де людина могла мучитися в агонії годинами або навіть днями, перш ніж загинути від втрати крові, зневоднення або шоку.
В історії згадуються випадки, коли тіло прив'язували до колеса, і воно залишалося там аж до моменту повного розкладання, як постійне нагадування про покарання, яке чекає на тих, хто насмілиться порушити закон. Часто колесо розміщували на видному місці, наприклад, на пагорбі або при дорозі, щоб проходжуючі бачили, що сталося з жертвою. Це зміцнювало страх перед законом і служило психологічною зброєю для тримання людей у покорі. І хоча такий метод страти знищував тіло і завдавав невимовних страждань, він також мав релігійний підтекст. Вважалося, що через страждання душа злочинця очищується. Колесо смерті – це символ того, як суспільство середньовіччя сприймало покарання, не тільки як акт правосуддя, але й як публічне видовище, яке мало відлякувати інших. Сьогодні колесо смерті нагадує нам про темну епоху в історії людства, коли тортури і публічні страти вважалися необхідною частиною правосуддя і соціального контролю. Розривальник грудей або ж кішки для грудей був одним із найжорстокіших знарядь тортур, яке використовувалося в середньовічній Європі, зокрема проти жінок, звинувачених у злочинах, таких як перелюб, богохульство, чаклунство або відьомство. Цей пристрій був створений з метою завдання страшних і невиліковних ушкоджень. Конструкція розривальника грудей була відносно простою, але жахливо ефективною. Він складався з двох або більше металевих кігтів, нагадуючи щипці. Кігті або шипи мали таку форму, що при захопленні грудей жертви і сильному стисканні вони буквально розривали м'які тканини, залишаючи жахливі рани, що супроводжувалися значною кровотечею. У деяких версіях цього пристрою кігті мали зазубрені краєчки, які проникали глибше в тканини, підвищуючи інтенсивність болю. Процес застосування був надзвичайно болісним і майже завжди призводив до серйозних травм, які практично неможливо було вилікувати в умовах тогочасної медицини. Навіть якщо жінка залишалася живою після таких тортур, вона залишалася знівеченою та безпорадною, а пошкодження були настільки значними, що могло спричинити зараження крові, сепсис або поступову смерть від ускладнень. У деяких випадках пристрій розжарювали, щоб посилити страждання і зробити травму незворотною. Цей пристрій застосовувався як інструмент залякування та покарання, але також мав глибоко символічне значення. Його використання підкреслювало низький соціальний статус і вразливість жінок у середньовічному суспільстві, а також віддзеркалювало тогочасне ставлення до жінок, яких вважали менш вартісними, особливо якщо їх звинувачували у відьомстві або моральних гріхах. Подібні тортури проводилися публічно, щоб створити атмосферу страху і підпорядкування, залишаючи іншим жінкам моторошне нагадування про наслідки непокори чи звинувачень у злочинах проти моралі та релігії.
Сьогодні розривальник грудей вважається одним із найжахливіших інструментів середньовічної епохи, символом нелюдяності та безжалісності минулого. Він нагадує про темні сторінки історії, коли фізичний біль використовували як засіб примусу і покарання, підкріплюючи систему соціального та релігійного контролю, що тримав суспільство в покорі через страх і жорстокість. Клітка для відьом, також відома як клітка для випробування водою, була одним з численних засобів тортур, спрямованих на покарання жінок, звинувачених у відьомстві в середньовічній Європі. Її призначення полягало не лише у покаранні, але й у проведенні випробувань, які могли вирішити долю підозрюваної. Конструктивно це була велика залізна клітка, часто підвішена над водою або на високому помості, що дозволяло опускати чи тримати жертву в незручному підвішеному положенні. Процедура була проста, але страшна. Жінку поміщали в клітку і опускали у воду, іноді на тривалий час. Суть полягала в тому, що якщо підозрювана у відьомстві жінка не потонула, це трактувалося як доказ її вини, оскільки вода як чиста субстанція відштовхує відьом. Якщо ж вона тонула, це вважалося виправданням, хоча це вже не могло врятувати її життя. В деяких випадках клітку підвішували на великій висоті, і жертва залишалася там під впливом погоди, без їжі та води, що ставало ще одним засобом мучення і публічного знущання. Цей метод, поряд із іншими випробуваннями водою, відображає жорстокі забобони та страхи середньовічного суспільства, в якому будь-яка поведінка, що відхилялася від соціальних норм, могла бути причиною для звинувачення в чорній магії. Клітка для відьом і випробування водою служили також для залякування населення та придушення непокори серед жінок. І хоча сьогодні ці методи вважаються відверто жорстокими і нелюдськими, вони показують, наскільки глибоко страх і забобони можуть формувати підходи до правосуддя в суспільстві. Смертельний щур або щуряча тортура – це жорстокий метод, відомий із часів Стародавнього Риму і використовуваний пізніше протягом століть для мучень і залякування. Основний принцип цього тортурного методу полягав у використанні живих щурів, відомих своїм сильним інстинктом виживання та здатністю прогризати перешкоди для втечі. Під час тортур жертву прив'язували до ліжка або стільця, розміщуючи на її голому животі або грудях клітку з щурами. Потім клітку починали нагрівати, використовуючи полум'я або інші джерела тепла. Щури, відчуваючи підвищення температури і прагнучи втекти від спеки, починали шукати шлях до порятунку, прогризаючи плоть жертви. Це завдавало невимовного болю, а також часто спричиняло інфекції та кровотечі, що могли привести до смерті навіть після закінчення тортур.
Крім того, внаслідок страху і агонії жертва нерідко втрачала самовладання, розповідаючи те, що вимагали катувальники. Щуряча тортура стала знаряддям середньовічних інквізиторів та інших тиранів, які використовували її для отримання зізнань або для залякування супротивників. Вона служила не тільки способом покарання, але й інструментом психологічного терору, оскільки перспектива болісної смерті від щурів завжди навіювала сильний страх. Цей метод, незважаючи на свою жорстокість, є одним з численних прикладів катувань, які застосовувалися протягом історії для примусу, покарання або контролю над людською свідомістю та тілом.